Низ виробу. Низ виробу дитячої блузки обробляєте у підгин з закритим зрізом. Ширина припуску по запроєктованих ваших припусках, які ви надали при розкрої. Так, підігнули, пальчиками утримуєте і обробляєте крайовий шов у підгин з закритим зрізом. Не розтягуючи виріб. Діляночками шиєте. Підігнули, поправили добре. Виконали строчку. Дивитесь направлення швів. Шви направляєте до спинки. Пальчиком підтримуєте. Якщо вам треба булавочку, користуєтесь булавочкою. Припуск направили до спинки і виконуєте строчку далі. По запроєктованих припусках. Так, мені ще тут трошечки лишилось. Старайтесь, щоб шов був рівномірний.
В кінці я закріпку не роблю, зав'язую вузлики і ниточки перетягую всередину шва. Закріпочку не робите, не виконуєте. Так, лишаєте ниточки, перетягуєте їх на виворітній бік. Так, акуратненько підтягуєте, от ниточка нижня витягується дуже легко. Витягнули і зав'язуєте вузлики, але не стягуєте строчку, акуратно. І також слідкуйте, щоб вузлик у вас не звисав, а був біля строчки. Так, акуратненько. Тут пальчиками притримуєте. Ну, якби два вузлика достатньо, ну, хочете, зробіть ще третій. Після цього ниточки підрізаєте, втягуєте у голочку, втягуєте голочку і витягаєте прямо от в шовчик, щоб не було видно. Мабуть, я зараз візьму голку і покажу, як це зробити. Ниточки втягуєте в голку. Зверніть увагу, отут де шов, втягуєте голочку між шарами тканини, так, щоб не було видно з виворітнього боку також. Перетягуєте, от, перетягнули, трошечки стягуєте, відрізаєте, розтягаєте шовчик в перше положення. От. Акуратна строчка виходить. Те саме робите з іншого краю та зробите вже самостійно. Переходимо на прасувальне місце. Дивіться, шовчик виконаний, але його ще треба припрасувати. Переходимо на прасувальне робоче місце. Переходимо на місце. Припрасовуєте шов. Це краєвий шов у підгин з закритим зрізом. Я вже наголошувала.
Ви дивитесь по тканині, бо, наприклад, шифон, він не любить пару. Отже, зверніть увагу. Зараз я ще виверну на лицьовий бік. Тут ще в блузі не оброблений верх горловини, але тут ще <laughs> вирішуємо, як це зробити. Взагалі, в ідеалі, звісно, так, що перед тим, як вшиваєте рукави, спочатку обробляєте горловину. Але тут у нас виняток, ми ще думаємо, як це тут зробити. Так, отже, ви саме увагу зараз на низ виробу. Усім творчих успіхів і наснаги. До зустрічі! А також я хочу подякувати Дашеньці, яка сьогодні мені допомагала.
Привіт!
І до зустрічі!
До зустрічі!
На все добре!